Тернопільський окружний адміністративний суд зняв дворічну заборону на використання радянської символіки. Судову справу відкрили за позовами прокурора Тернополя до міської ради, в якому сказано, що дана заборона суперечить вимогам Конституції і законам України. 9 травня депутати Тернопільської міської ради на позачерговій сесії знову заборонили використання радянської та нацистської символіки під час масових заходів, а також її розміщення на будівлях у місті. Та вже за кілька годин після прийняття рішення міської ради було зупинене судом і не підлягало виконанню до прийняття рішення у справі по суті. Мирно відзначити 9 травня у Тернополі знову не вдалося. В старому парку розгорнулися справжні військові баталії. Колону комуністів, які несли червоні стяги з партійною символікою, не було видно за загоном спецвійськ. Їх зустрічала шеренга націоналістів, серед яких були депутати різних рівнів, з пропозицією скласти прапори неіснуючої держави та мирно вшанувати пам'ять загиблих. Працівники спецпідрозділів міліції прорвали живий ланцюг. Комуністи змогли провести свій захід біля вічного вогню, а потім під скандування «Ганьба» залишили місце подій в оточенні великої кількості правоохоронців. Правоохоронці Тернопільщини затримали чоловіка, який у квітні цього року втік з-під варти. 40-річного мешканця Житомирщини підозрюють у чисельних крадіжках. Одразу після втечі міліціонери звернулися до всіх тернополян з проханням повідомити про місце знаходження втікача, що згодом дало позитивний результат. Як з'ясувалося, злочинець не користувався громадським транспортом, ночував під відкритим небом, не спілкувався зі своїми знайомими, уникав людних місць. Наразі втікач перебуває в СІЗО, триває розслідування. З 13 по 19 травня у Тернополі проведуть дні діагностики раку шкіри. Медики закликають усіх свідомо подбати про своє здоров'я, змінити культуру засмаги, підвищити обізнаність про шкоду ультрафіолетового випромінювання. В рамках акції в міській лікарні номер 3 будуть проводитись просвітницькі заходи. Також тернополяни матимуть змогу пройти обстеження і проконсультуватись з дерматологом, онкологом, хірургом та терапевтом. Облаштувати спортивно-розважальний комплекс на причалі біля готелю «Галичина» планував тернопільський підприємець. Рішення про передачу причалу і ділянки площею 239 квадратних метрів в оренду прийняли на засіданні виконавчого комітету ще в лютому. Плату за місяць оренди визначили у розмірі 1200 гривень. Та на даний момент поява водних атракціонів під сумнівом. Проти парку «Екстрім» виступили мешканці прилеглих будинків та тернопільські екологи. Та й сам підприємець виявив, що причал потребує капітального ремонту, на який потрібно 500 000 гривень. А він на таку суму не розраховував. Фестиваль національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки» відбувся в Тернополі на Театральному майдані 10 та 12 травня. Цього року акцент було зроблено на дитячі костюми. Участь у святі взяли представники різних регіонів України і навіть діаспори. Показали на виставці і вишивку з Чорнобиля, і вже не існуючих сіл 30-кілометрової зони відчуження. Також на святі започаткували вишиття 15-метрового рушника, символа фестивалю, який за задумом організаторів має об'їхати всю Україну.
Тернопільським матусям подарували кілька тисяч паперових тюльпанів. У такий спосіб привітати усіх мам нашого міста вирішили молоді активісти. До флешмобу, який відбувся 12 травня, готувалися заздалегідь. Паперові квіти готували протягом 2 днів. В учасників акції вже є досвід подібних справ. 8 березня вони подарували тернополянкам півтисячі власноруч зроблених квіток. Читайте більше на NTer.net.ua.